Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що чекає Полтаву найближчі дні? Останнім часом дуже страшно. Всі кажуть, що буде окупація взагалі міста. Доброго вечора. Давайте подивимося до кінця жовтня. Сьогодні в нас двадцять друге. Дивимося до кінця місяця ситуацію, так, що буде. Потім подивимося по окупації. Ну, по можливості. Так, Полтава на найближчий час, так, до кінця місяця. Активність буде і дуже, дуже тяжко по роботі захисту труднощі. Труднощі з захистом будуть. Окраїни Полтави, активність буде. Ближче до центру Полтави самої провокації можливі тут навчальні заклади, релігійні якісь моменти. Тут розвідки дуже багато, і розвідка пов'язана саме навколо ресурсних об'єктів. Теж буде відпрацьовувати захист, звісно, будуть захищати, так. Але найближчі п'ять діб, найближчі п'ять діб, сьогодні двадцять друге, тобто це по двадцять сьоме, ну навіть двадцять восьме включно, можуть бути форс-мажорні ситуації, які можуть дати втрати по ресурсам і забезпеченню. Тут ресурси і забезпечення Полтава. Полтава. Наслідки, чітко наслідки можливі державні установи, місця, пов'язані з транспортом, дороги, вокзали, ось, як окраїни, так і центр будуть в активності. Тут е, летіти буде, летіти буде і досить активно. Ем, проблеми, форс-мажори пов'язані з забезпеченням. Водичка, світло, підприємства, виробництво, ось такі моменти. Я думаю, вже це для нас, знаєте, не новина. Багато хто зараз напише в коментарях, що це не новина, почитайте новини. Нам не треба читати, ми і так це розуміємо, але от зараз на найближчий час це, це нам показують. Окупація. Давайте дивитись до кінця двадцять п'ятого року. Чи окупує ворог Полтаву до кінця двадцять п'ятого року? Чи окупує ворог Полтаву? Ну, скажімо так, дуже тяжко їм це буде зробити. Дуже тяжко їм це буде зробити. Ситуація буде просуватись дуже повільно, мені йдуть енергії е, супротиву і дуже багато зараз брехні, ілюзії, інформаційної цієї бредятини, яку зараз розпускають і говорять. Ну, до кінця двадцять п'ятого року я того не бачу. Давайте тут подивимося, чи окупує ворог Полтаву до кінця двадцять п'ятого року. Ні. Іде енергія супротиву. Але дуже агресивно і дуже наслідково може бути. Але не